В результаті обстрілу у нас поранено було двох цивільних осіб. Це жінка 54 роки і чоловік 62 роки. Вони знаходяться на амбулаторному лікуванні.
Десь з другої години почалось у нас. І десь на 4:30 у нас було влучання. Така, він так впав дуже, що аж немов полум'я до спальні було через вікно.
Було пошкоджено цивільні об'єкти, також зазнали пошкоджень будинки, зруйнування кришу, вікон, дахів.
Староста приїхав, все об'яснив, показав, ну, по-людськи.
Люди, на жаль, звикають до цієї ситуації, але я би дуже просив, щоб люди продовжували евакуацію. Ми сьогодні дуже плідно співпрацюємо з благодійними організаціями. Якщо раніше ми допомагали просто виїзд людей, то сьогодні у нас наші партнери готові допомагати з вивозом речей, вони готові допомагати з розміщенням. Якщо відразу не влаштовують якісь там умови, які пропонуються, шукаються більш комфортні, і на цей час люди перебувають в хабі. Це як в Павлограді, так і в місті Дніпро.